Так, що, по факту тоді вже, да, по маршруту, да, тоді вже.
Да. Тобто ми починаємо з цієї сторони і будемо. А давайте зробимо кружочок отакий великий. Готуйтеся прогулятися, друзі, подивимось на все і так далі. Таких екскурсій ми ще не робили, але ми запишемо всі порушення, які є на всіх рівнях, да, как би, і так далі. А потім від вас буде просто продовження відпрацьовувати, як ви зараз відпрацьовуєте і так далі.
Та пам'ятаю.
Да, маю розумію, ми маємо зараз, дивіться, з'являться парковки для людей з інвалідністю.
Тобі на 15?
Там буде ставати хто завгодно. Поки ви їх не привчете, що ну, не можна там ставати.
Та хвилин 20.
Вони мають завжди бути охайні, чистенькі і так далі. Людям на це все, але ну, от, ми зараз це зробимо дуже публічним і буде стояти черга до нас, щоб нас влупить район. І це нормально. Я буду до вас звертатися, ви будете до мене, але загалом все буде якось відпрацьовано.
Ну, да, що тут сказати? Ось отакі ралі Париж-Дакар починаються.
Да.
Вітаю в участі ралі Париж-Дакар. Поїхали, об'їжджаємо горку раз.
Це проїхати неможливо, скоріше за все. А ні.
Ну, можливо, але треба якби.
Незручно. Відразу вам скажу, що незручно.
Треба сила в руках і залізні нерви.
Чекайте, чекайте. Ні-ні-ні, я не можу розвернути.
Повертайте лівою рукою сильніше, да.
Ага.
Давайте сюди ближче на центр виїжджайте, да, бо тут якби трошки начебто щось,
Давайте. З'являється, але не дуже зручно, да.
да.
Угу.
Ну, взагалі незручно, якби.
Тротуар не пристосований.
Взагалі, да, тротуари. Так, тут, да, тут обережненько не розганяйте, щоб ви не випали.
<laughs> Я не можу проїхати. <laughs> Ну, мені не смішно.